Всім привіт! Мене звати Дмитро і я лікар-стоматолог. Я практикуюся у профілі хірургія та ортодонтія. Я завжди можу допомогти, якщо у вас заболить зубчик, якщо треба буде його видалити, або, можливо, у вас десь щось не буде прорізатися, десь якийсь буде турбувати вас зубчик мудрості, ми завжди зможемо вам допомогти. Також, коли у вас немає зуба, ми можемо вам встановити імплант, зробити кісткову пластику, зробити клаптеву пластику. Я роблю будь-які хірургічні втручання в хірургічної стоматології. Ми можемо розглядати імплантації, ми можемо розглядати нарощування кісткової тканини, можемо розглядати заміщення м'якотканних дефектів. Також я займаюся ортодонтією. Я дуже люблю робити гарні посмішки, я дуже люблю виправляти ваші прикуси. Робота зі мною – це вайб, який відчуваю я та мій пацієнт. Це велика подорож та велике захоплення до вашої гарної усмішки та до ваших гарних та рівних зубів. Я вас чекаю на прийомі. До зустрічі в медичному центрі «Родовід».